Чиста вода з небезпечної рідини. Вперше за всю історію полігону твердих побутових відходів тут запрацювала сучасна станція очищення фільтрату. Це спеціальні очисні споруди, які дозволяють перетворювати шкідливі стоки сміттєзвалища на воду, що відповідає екологічним нормам.
Фільтрат для нас був завжди дуже болючою проблемою. Да? Він, сміттєзвалище в нас дуже доволі таки старе, фільтрат попадав в ґрунтові води, дуже часто попадав в навколишні водойми. Тепер ми фільтрат відбираємо, будемо отримувати технічну воду, яку буде забирати згідно договору наш Хмельницький водоканал, і буде використовувати і на різні потреби. Це технічна вода, нею можна користуватися не тільки просто, да, там на очисні зливаючи, для поливів, для миття і так далі.
Реалізація проекту стала можливою завдяки міжнародній підтримці. У вересні дві тисячі двадцять третього року було підписано угоду з консорціумом компанії з Литви та Австрії. Вже в червні двадцять четвертого року розпочались фактичні роботи – облаштування резервуарів, підготовка майданчика, прокладання комунікацій. Як працює система нині, розповідали фахівці.
Вздовж дороги облаштовані колодязі, у яких збирається фільтрат, що тече з тіла полігону. Він накопичиться у резервуарі, який знаходиться позаду нас. Цей фільтрат ми перекачуємо в першу бочку, змішуємо її з спеціальними хімічними елементами, після чого вода перекачується у другий контейнер, де проходить через спеціальні мембрани і стає чистою. Такі технології використовуються і в космосі, і в підводних човнах.
сімдесят п'ять відсотків рідини можна використовувати у подальшому. Решту повертатимуть у полігон під виглядом концентрату. Очисні споруди вже пройшли тестування. Якість очищеної води підтвердили лабораторні дослідження як в Україні, так і в Європі. Це означає, що відтепер полігон матиме значно менший вплив на довкілля.
Як ідея і як результат, з часом, наприклад, за роки функціонування цієї станції, весь фільтрат, який вже був утворений в резервуарах біля полігону, він висушиться, тому що весь буде збиратись напряму тут, менше буде попадати в ґрунти, в річки і загалом, ну, зробить краще для довкілля, для нас з вами.
Фінансується проект за грантові кошти від інвестиційної платформи суспільства Є С та кредиту Європейського банку реконструкції та розвитку.
Загальна вартість два і чотири мільйона євро, з них вісімсот тисяч євро – це грант. Решта мільйон сімсот – це кредит.
Модернізація полігону – один з ключових кроків у розв'язанні проблеми поводження з відходами в Хмельницькому. Далі ще масштабніші зміни, щоб місто стало екологічно безпечним. Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».